Мене звати Олександр Анатолійович Галузинський. Я лікар ортопед травматолог вищої категорії, лікар-онколог, кандидат медичних наук, науковий співробітник Інституту експериментальної онкології, патології та радіобіології імені Кавецького. Мій основний напрямок діяльності це ендопротезування великих суглобів, в тому числі складне ендопротезування. На сьогоднішній момент наш центр. Ми з колегами. Просуваємо в Україні такий напрямок допомоги пораненим як постінтегративне протезування кінцівок та біонічне протезування кінцівок. Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки створений для того, щоб вирішувати найскладніші питання сучасної ортопедії у військовослужбовців. Ми можемо допомагати пацієнтам з великими дефектами кісток, з великими дефектами суглобів, Пацієнтів після вогнепальних та мінно-вибухових поранень. Якщо пацієнт втратив кінцівку, за допомогою хірургічного лікування ми зможемо його спротезувати, виконати так зване остеоінтегративне протезування. Воно показано далеко не всім пацієнтам, а лише тим, в яких є коротка кукса, коротка кукса плеча, коротка кукса стегна або гомілки. Остеоінтегративне протезування заключається. В тому, що частина протезу кінцівки занурена в кістку, то фактично мова йде про протез, який вже вживлений в людське тіло. Таким протезом набагато зручніше набагато більш ефективно користуватися, ніж звичайним протезом. Крім того, якщо ми говоримо про коротку куксу, стегна чи гумілки. Звичайні протези заважають пацієнтам. Вони не можуть нормально ними користуватися, не можуть нормально ходити. На знімочку ви бачите залишкову частину стегнової кістки після ампутації нашого військового службовця. І в залишковій кістці видно імплант, встановлений нашою командою хірургів під керівництвом Рікарда Бронемарка, відомий шведський хірург, який приїжджав до нас в квітні місяці. Потім наступним етапом сюди буде встановлений перехідник, так званий абатмент, який буде виглядати з м'яких тканин і в які буде вщолкуватися вже зовнішній протез. При коротких куксах стегна, гомілки, плеча, такими протезами набагато зручніше користуватися, і таким людям набагато легше ходити після протезування остеінтегративним протезом. Окремий напрямок, яким ми збираємося займатися, це біонічні остеінтегративні протези. Вже в світі існує система, коли з цього імпланту виходять електроди, які знімають показники, потенціали з м'язів та нервів. І таким протезом зовнішнім можна керувати. Тобто це біонічний протез. Це не зовсім доречно по відношенню до нижньої кінцівки, проте це не має аналогів, якщо ми говоримо про протезування верхньої кінцівки. Людина з остоінтегративним протезом плечової. Кістки з біонічним, може рухати пальцями і виконувати всю повсякденну роботу. Це дійсно революція в протезуванні та в біоніці. Допротезування суглобів це заміна зруйнованого суглоба або хворобою, або травмою на штучний суглоб. В основному в нашій країні та й всюди в світі. Протезується в першу чергу це кульшовий суглоб, в другу чергу куліний, рідше плечовий та ліктові суглоби. Складне від, е, е, ендопротезування відрізняється від е, звичайного ендопротезування тим, що використовується в тих випадках, коли. Виникає необхідність застосовувати 3D-технології, коли перед операцією ми готуємо пластиковий макет прототип, коли для цього виду індопротезування використовуються індивідуальні інструменти і часто використовуються індивідуальні імпланти. Яка причина може бути для використання таких складних? Технології таких операцій, Перше за все, це важкі дефекти кісткової тканини. І зараз, на жаль, про складне ендопротезування ми можемо говорити практично всіх військовослужбовців, які отримали вогнепальні поранення суглобів. Якщо порівняти. Складне ендопротезування з простим ендопротезуванням, то при складному ендопротезуванні використовуються часто індивідуальні імпланти, використовуються титанові вставки, які заміщують дефекти. Ці вставки так само індивідуальні, використовується індивідуальний інструментарій. Такі оперативні втручання вони набагато складніші і використовуються в пацієнтів самими складними. Проблемами з великими дефектами кісткової тканини в ділянці суглобів. Якщо ми говоримо про те, що конкретному пацієнту треба робити складне індепротезування після вогнепального поранення, то треба переконатися в тому, що в того пацієнта нема ознак інфекції. Для цього робляться спеціальні лабораторні та інструментальні дослідження. Це може бути пункція суглобу, це може бути дослідження а, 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 аналізів крові. І після того, як ми переконалися, що ознак інфекції немає, можна протезувати, тоді починається досить довгий період підготовки власне, для ендопротезування, робиться комп'ютерна томографія. На основі комп'ютерної томографії виготовляється пластиковий макет прототип. Якщо хірург... Вирішує, що треба виготовити індивідуальний імплант, то лабораторія біомедичної інженерії виготовляє індивідуальний імплант. Підготовка до такої операції може тривати декілька тижнів або навіть місяць. Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки знаходиться на базі клініки. Міру клініка міру має все необхідне інструментальне та лабораторне оснащення для того, щоб приймати таких пацієнтів, обстежувати, готувати до оперативного втручання. Крім того, в операційній є весь необхідний інструментарій, сучасний. Я б сказав, на сучасний інструментарій для виконання таких важких операцій. Умови перебування в палатах для пацієнтів і харчування повністю відповідає тим вимогам, які необхідні для такої складної категорії пацієнтів. Ми спеціально створили асоціацію остроінтегративного протезування. В асоціацію входять лікарі з приватних і з державних клінік. І ми можемо сказати, що команда нашого центру була вперше в Україні. Зроблена операція по остеоінтеграції кінцівки, яку виконали саме українські лікарі під керівництвом професора, шведського хірурга Рікарда Барнемарка. Ми допомагаємо абсолютно всім, але в першу чергу ми допомагаємо військовим. В нашому центрі складного ендопротезування, остеоінтеграція та біоніки. Ми допомагаємо пацієнтам з найскладнішими проблемами опорно рухового апарату. Це є дефекти кісток, дефекти суглобів. Та відсутні кінцівки, які важко протезувати звичайними протезами. Таким пацієнтам ми допомагаємо хірургічним шляхом. Ми можемо спротезувати е, суглоб, ми можемо спротезувати відсутню частину кістки і спротезувати кінцівку методом остеоінтеграції, тобто вживленням протезу кінцівки в власну в кістку.